Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами John Bulldozer. Одразу попрошу підписатися на канал, поставити лайк. Це не важко, цим ви допомагаєте мені в просуванні мого каналу. А ми починаємо. І у нас сьогодні на огляді буде така ПТСАУ під назвою «Шашлик». У нас в танках в наших ми вже звикли різні машини називати різними іменами. А точніше, шашлик – це Pz.sfl.4c. Це машина противотанкова САУ. Вона в нас на п'ятому рівні знаходиться, і вона зараз в нас знаходиться не в дереві розвитку, а вона знаходиться в нас в колекційній техніці. І тому колись дуже давно ця машина була в дереві розвитку, але вивели її в колекційну техніку. І така маленька буде предісторія за нашого шашлика. Розробка ЗСУ під 88-мм зенітну гармату почалася в Німеччині в 1941 році. За основу було використано шасі Pz.SFL.4c. Через постійні зміни гармату Флак-41 було встановлено на шасі лише в 1944 році. Машину планувалося використовувати з іншими варіантами озброєння, але ці плани реалізовані не були. Було випущено лише 3 прототипи. Ось така була маленька предісторія про нашого шашлика. А зараз ми побалакаємо про основне, про нашу гармату. Гармата в нас 88 мм Флак 41 L74. Вона має такі характеристики по середньому пробиванню броні. Бронебійним в нас пробиває 194, підкаліберний в нас голдовий пробиває 237, осколочно-фугасний пробиває 44. Середня шкода складає бронебійним і підкаліберним 240 одиниць і фугасом 295. Заряджання гармати 7,5 секунд, скорострільність 8 пострілів на хвилину, середня шкода у нас складає 1920, 0,32 розкид на 100 метрів, час зведення 2,1 секунди. Це все без додаткового обладнання. Щоб покращити наші характеристики у вогневій міцності, вам треба буде поставити таке обладнання. В мене, в моєму випадку, трофейний покращений приціл, трофейний покращений досилач і трофейна покращена оптика. З цими характеристиками ви будете мати заряджання гармати 6,53, у вас буде розкид на 100 метрів 0,29, середня шкода на хвилину у вас буде 2207, але це ще кажу, в мене без 100% екіпажу. Екіпаж в мене має по 93% всього лиш викачаний на 93%. Також Спорядження. В мене в спорядженнях стоїть автоматичний вогнегасник, я собі поставив, в мене, ну і звичайно стоїть ремкомплект і стоїть аптечка. Ну і вже ви ставите в боєзапас собі бронебійний, підкаліберний і фугаси. Фугасів можете пару штук кинути собі так, щоб якусь ПТшку, як ви могли пробити спокійно фугасом на середню 295 шкоди. У вас бронебійний на п'ятому рівні, ви тільки уявляєте, бронебійний на п'ятому рівні 194 пробиття. 194 мм на п'ятому рівні. У вас гармата від восьмого рівня. Середня шкода 240. У вас з голдою 237. Ви просто всіх ш'єте. Нема різниці. П'ятий, шостий, сьомий рівень. Ви в топі списку всіх ш'єте. Ви всередині списку ви всіх пробиваєте. Ви в дні списку ви пробиваєте всіх. Вам нема різниці, чи ви в топі, чи ви внизу списку. У вас гармата пробиває все, вона нікого не жаліє. Вам треба тільки стати в кущиках собі так чудово, красиво, щоб вас ніхто не бачив, і собі настрілюєте ДПМ. Все. Це все, що треба вам знати про гармату і про цю ПТ. В мене не стоїть навіть в настановах, наприклад, на укриття. Я собі не ставив, бо воно не потрібно. Я собі стою в кущиках і настрілюю. Ви побачите бой там, де в мене буде десь на другій лінії, я собі стріляв і собі чудово себе чув. Все було гарно. І ще такий плюс цієї машини – це ЗСУ, зенітна самохідна установка. Вона в нас позиціонується як ПТ САУ. Але насправді вона колись дуже давно вона збивала літаки. А в нашій грі вона вбиває всі танки, які бачить на своєму шляху. Але в нашій ПТ є ще дуже великий плюс. В неї кути вертикальної наводки вниз мінус 5, це нічого. А вверх 90 градусів. 90, ви представляєте? Ви коли гармату ставите вертикально 90 градусів, у вас дальність зв'язку покращується. Стандартна дальність зв'язку у вас 533 метри. А коли ви піднімаєте гармату вверх, то у вас одразу дальність зв'язку зростає в два рази. Розумієте, як це в два рази? Це просто у вас дальність зв'язку буде 1000 метрів. Ви будете чути всіх і будете передавати координати і дані всім про їх місце знаходження. <laughs> Але це був жарт, ну, але щось в цьому є і дуже, дуже великий плюс. Наприклад, ви побачите, я там вставив таке маленьке відео, що ви коли під'їжджаєте, наприклад, десь у кінець карти і задираєте сраку свого танку максимально вверх, тобто виїжджаєте на якийсь рельєф, на якийсь камінь, то ви можете завдяки тому, що у вас гармата має такі кути 90 до 90 градусів, ви можете собі спокійно стріляти по супротивниках і не думати, що у вас гармата не піднімається. Вона у вас все чудово піднімається, і ви будете себе чути просто комфортно. Я вам кажу, це просто імбова машина на п'ятому рівні. Але пам'ятайте, броні вашої машини немає. Бронювання у вас лоб 20, борта 15, корма 15, міцність машини 460 одиниць. Вам треба вибирати дуже уважно місце, на яке ви будете їхати, але це не проблема. Ви можете собі поїхати на один фланг, там постояти, постріляти. Завдяки чому? Тому що у вас машина має максимальну швидкість 60 км на годину вперед і 20 назад, ви собі спокійно можете змінювати напрямки. І не, як то кажуть, не переживати за те, що у вас машина не доїде, або ви не встигнете на якусь позицію, або ви будете від'їжджати з позиції і вас будуть вже розстрілювати. Або ви, як я завжди люблю казати, ви їдете на своїй машині, або ви не доїжджаєте до позиції, вас вбивають, а ви доїжджаєте, або ви доїжджаєте і ваша команда перемагає, або ви доїжджаєте, ваша команда зливається, або те і інше. І от побачите бой на мапі Ласвіль, я поїхав наліво біля ущелья, став собі там, поламав дерево і стояв собі тихенечко собі і відстрілював супротивників. Я не переживав, що моя машина нікого не проб'є. Я собі спокійно став, звівся і почав відстрілювати супротивників. Машина дуже класна, дуже комфортна, мені вона дуже сподобалася. Я дякую своєму підписнику за те, що я мав можливість ще раз прокататися на цій імбокрутій тачці. Дуже велике дякую своєму підписнику. А з вами, як завжди, був John Bulldozer. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, цим ви допомагаєте просуванню мого каналу. Не забувайте, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, що треба змінити, на яких машинах ще покататись. Можемо також, друзі, пограти додатково в якісь другі ігри, не тільки World of Tanks, а також я маю платформу PlayStation 5, так що якщо будуть якісь у вас побажання пограти і подивитися огляд на другі ігри, то пишіть. А з вами був ще раз John Bulldozer, і хай щастить вам!